Шановні учасники телемарафону, українські народи, у цей день ми з вами покликані підкреслити і засвідчити наше суспільне, державне, національне єднання. Ми самі маємо краще відчути виняткове значення і силу поняття єдності. Єдність має, дає нам силу долати замкненість егоїзму, долати чвари та недовіру. Але водночас вона дає нам можливість зберігати особисту свободу і власну ідентичність, захищає від кайданів тоталітаризму. Ця сила настільки значима, що супротивник понад усе намагається в першу чергу, як ми бачимо, знищити саме нашу єдність. У Писанні сказано, що дім, який поділився сам у собі, не може встояти. Тому вороги шукають будь-яку шпарину, щоб вбивати туди клин протистояння. І за роки цієї неоголошеної, але реальної війни Росії проти України агресор намагається розпалити релігійну та національну ворожнечу, змусити українців поборювати одне одного. Ці намагання не мали успіху дотепер, і я переконаний, так буде і надалі. Бо християни, мусульмани, юдеї, вірні різних церков і ті, хто не належить до певної релігійної спільноти, але вірять у добро і правду, всі ми діти однієї України. Разом у всіх куточках нашої держави та за її межами ми постійно підносимо молитви за перемогу правди і справедливий мир, за зупинення намірів агресора, за захист для нашої країни та особливо за наших воїнів, які зараз обороняють рідну землю. І сьогодні ми, як спільнота Всеукраїнська рада церков релігійних організацій у Святій Софії, помолились до Бога за нашу батьківщину, за український народ і його захисників. В єдності сила народу. І у ці дні випробувань ми особливо відчуваємо це. Я переконаний, що навіть якби Москва все ж таки наважилася перейти до відкритої війни, то ми як народ готові подолати цей виклик, не даючи страху чи тим більше паніці заволодіти нашими серцями. Бо правда на нашому боці, на боці українського народу, який бореться за свій дім і свою землю, а не за чуже, бореться за свободу, а не за поневолення. А там, де правда, там Божа допомога і завжди буває добре. Ми непохитно переконані, що Бог діє в історії і ніяка зла сила, ніякий новітній ірод не зможуть перешкодити Всевишньому утверджувати мир і правду. Тож цінуймо, бережімо, плекаймо нашу єдність. Закликаю на український народ, на наше військо і державу Господнє благословення.
Дякуємо. І слово Блаженнішому Святославу.
Доброго вечора. Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю усіх учасників і глядачів цього марафону в такий особливий день всенародного українського свята єдності, свята єднання. Очевидно, що, я думаю, те, що ми сьогодні в цей день так пережили, досвідчили, є щось особливе. Ми відкрили для себе єднання як цінність. Більше того, як базову цінність, на якій можна і потрібно, як на наріжному камені нашого спільного дому, будувати нашу державу, наше майбутнє. Але в чому полягає ця єдність? Бо єдність – це є єдність в ім'я чогось. Отож, в ім'я чого ми єднаємося сьогодні? Щоб відповісти на це питання, я хочу пригадати слова мого великого попередника, блаженнішого Любомира Гузара, який свого часу сказав, що українці сьогодні вже більше не поділяються на східняків, західняків, україномовних, російськомовних, але на тих, хто любить Україну, і тих, хто її не любить. Отож, я можу сказати, що ми в цей день всенародної єдності відчуваємо, що ми єднаємося в ім'я любові до своєї батьківщини. І любов – це є та сила, яка дає надприродну єдність. Єдність, яка справді часом може бути сильнішою за якесь поодиноке людське зусилля. Єдність в ім'я любові до своєї батьківщини – це є вияв справжнього патріотизму. Коли ми любимо нашу батьківщину не лише гарними гаслами, не лише словами чи мріями, але конкретними щоденними вчинками. Ця єдність як цінність, справжній патріотизм завжди пов'язаний з відповідальністю. Бо відповідальність – це є риса вільної людини. Вільна людина є в стані виявити свою свободу лише тоді, коли вона бере відповідальність за добро, за добро власне, за добро ближнього, за добро своєї держави. І ось я думаю, що єдність як цінність сьогодні допомагає нам єднатися в ім'я спільного блага українського народу. Якщо потрібно, то з цим спільним благом буде спільний захист нашої батьківщини. І тому я думаю, що в цих тривожних днях ми єднаємося в необхідності відчутті відповідальності за те, щоб свою батьківщину боронити.
І оборонятися – це і наше природнє право і святий обов'язок кожного громадянина України. Тому так сьогодні ми у цей день єднання думаємо про наше військо, наших воїнів. Ми сьогодні по-особливо відчуваємо свою єдність в родині великої, великого українського світу, який виходить далеко поза межі лише території України. Наша церква об'єднує синів і дочок нашого народу в Північній, Південній Америці, в Бразилії, Аргентині, Австралії, Західній Європі. І всі вони сьогодні переживають разом з нами, навіть за посередництвом цього телемарафону, свято українського єднання. Очевидно, що виявом нашої християнської єдності це є молитва, молитва до Господа Бога. Тому сьогодні у Святій Софії ми показали єдність, єднання усіх церков і релігійних організацій України. Ми були глибоко зранені і, я щиро вам скажу, навіть обурені заявою представника Російської Федерації під час його виступу на Раді Національної Раді безпеки О О Н, де він покликався на, мовляв, релігійний, якийсь, релігійне протистояння, яке існує в Україні як підставу чи причину для російського вторгнення. А ми сьогодні задемонстрували, що мир, релігійний мир сьогодні є питанням нашого, нашої національної безпеки. І ми, представники різних церков і релігійних організацій, єднаємося перед Божим обличчям в ім'я добра українського народу. Отож, вітаю вас усіх з цим днем. Нехай Господь Бог благословить Україну, дарує нам мир, щоб наш ворог, який бачить нашу консолідацію і єдність, справді відчув, що цей народ є непоборимий. А перемога завжди буде за тими, які цінують єднання в ім'я єдності, вміють любити свою батьківщину і готові відстоювати її ціною власного життя. Зі святом вас! Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Навіки слава, героям слава. Дякуємо вам за мудре богонатхненне слово.